На вулиці Новий рік, і це програма «Срібний вік». Програма для тих, хто, незважаючи на ті роки, які вказані у паспорті, зберігає активність, бадьорість і життєвий оптимізм. Більше того, я вдячна героям наших торішніх програм, літнім людям, які ділились своїм досвідом та рецептами щастя. Повірте, з усіма вами старішати не так вже й страшно, бо час плине дуже швидко, і тому я рада навчитися цієї мудрості у вас. Мене звати Валерія Мартиненко. Далі формат програми ми не змінюємо, і тому починаємо з короткої мотиваційної історії українки, яка зустрічала Новий рік десь тут поміж нас.
Мрієте у новому році бути здоровими? Тоді знайомтеся, Галина Горяна. Цій пані вісімдесят вісім років. Вона тенісистка, блогерша, науковець, тренер, засновниця групи «Активне довголіття».
И моя задача не провести занятия, а научить людей быть здоровыми. Да, я разработала программу, программу активного долголетия. Эту программу можно ознакомиться в моем канале Ютуба. Вот. И раз в неделю мы проводим занятия. Но люди занимаются каждый день. И мы собираемся, и вот я учу людей и правильному питанию, и правильному питьевому режиму, и отношению к друг другу. Это все у нас в программе.
У Галини була травма хребта. Лікарі казали, що вона може залишитися нерухомою, але пацієнтка вирішила не здаватися.
Я себя несколько раз из, с того света вытаскивала. На скоростном спуске была травма позвоночника. И через год лечения диагноз прогрессирующее обездвиживание. Мне это не понравилось. И, как видите, восемьдесят семь я двигаюсь гораздо больше среднестатистической женщины.
За словами пані Галини, тоді вона знайшла в інтернеті інформацію про тривалість життя. У Японії це вісімдесят сім років, у Європі вісімдесят два, а в Україні шістдесят вісім сімдесят.
Я была в Японии. В Японии люди, аптек нету. Там никто не травит их лекарствами. С детства, с малолетства учат детей быть здоровыми. У них врач получает зарплату за круг наблюдаемых им здоровых людей. Если кто-то заболевает, ему снижают зарплату. У нас наоборот. И вот я решила создать клуб «Активное долголетие». Трудно было, потому что люди трудно идут. На скамейке сидеть, пожалуйста. Но постепенно, step by step, шаг за шагом создали клуб.
Галина надихає своїм прикладом багатьох, а тих, кому за шістдесят, навчає не опускати руки і вірити, що життя продовжується, і прожити його можна цікаво та із вогником.
Очень много у нее знаний, и вот мы питаемся этими знаниями ее и опытом, и И примером жизненным, что она такая в таком возрасте, а она такая оптимистка, вот, и занимается спортом.
Це унікальна взагалі людина, я думаю, не тільки в Києві, а по Україні, тому що людина вісімдесят восьмий рік їй, а вона, дивіться, вона молода і, і зовні, і внутрі. Гляньте, яка в неї фігура, от така спортивна. Вона працює кожен день. Тенісом займається, сидить на комп'ютері, ловить все, все нове. Вона йде з часом, йде вперед, вона шукає все краще.
Новий рік зустріли, а Різдво ще попереду. Ми вийшли на вулиці Києва, аби поспілкуватися з українськими пенсіонерами на святкові теми. Звісно, вони в нас не дуже говіркі, але досвід ми маємо. Тому поспілкуватися з ними нам все ж таки вдалося.
Що перше грудня, що перше січня, в моєму віці вже однаково.
А що, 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 з ким будете зустрічати цей рік?
Одна. Я одна живу, так.
Одна будете? Ага, а як зазвичай зустрічаєте?
Ну, раніше, поки сім'я була велика, то нормально, як всі. А зараз
Відбувалися якісь дива, чи якесь свято було веселе? От, чи може до цього Нового року, як ви плануєте?
Ну, раніше було, звісно. От. Була колективна зустріч Нового року. І ви знаєте, мені дуже сподобалось. Такого я більше не зустрічав ніколи. Просто була велика компанія, от, і так відсвяткували дуже хорошо. Зустріли, коротше говоря, Новий рік. От.
А раніше ходили сюди до центру на ялинку?
Ходив просто на ялинку, подивився, та й прийшов додому, та й вдома сіли за стіл, та й зустрічали Новий рік.
Як ви до святкування Нового року відноситеся?
Деточка, мне уже девяносто пять лет. <laughs> Я уже не помню, что это было. С памятью плохо. Вот. Красивые были встречи, красивые были елки. Все было прекрасно.
А цього року щось буде у вас приємне?
А обязательно, у меня много внуков, правнуков.
Готувалися?
У меня три сына, и все были несколько раз женаты. И столько детей нарожали, что я путаюсь в именах. Понимаете? Вот. И все они приходят. Много у меня внуков, и жизнь прекрасна.
І ми не просто задали запитання, чи відчувають себе літні люди щасливими. Справа у тому, що новий рік – це своєрідний рубіж, коли і молоді, і старші будують свої плани на майбутнє. А психологи радять, чим більше ви плануєте, складаєте короткострокових та довгострокових цілей, тим більше ви щасливі. Не гайте часу і візьміться за складання планів. А які плани у тих, кому не байдужі справи пенсіонерів, дізнаємося у центрі «Пенсіон».
Тут у офісі немає вервечок, мішури і нарізаних сніжинок. Святковий новорічний декор без надмірностей, комбінації з вічно-зеленого дерева на столах у співробітників. І все ж, як і будь-яка компанія, що дбає про свій персонал, планують корпоратив і визначили кращого співробітника року. І це Олександра. Олександр, розкажіть, більшість ваших колег визнають вашим найкра... вас найкращим співробітником. У чому ваш секрет?
Секрета никакого нет, и в этой компании работают только лучшие люди, нет ни хуже, ни лучше. Каждый человек, который работает в этой компании, это человек э, неравнодушный к делу. Здесь не может работать человек, который просто пришел и зарабатывает деньги, строит себе карьеру, ну, просто ему так нравится. Пересадочного пункта здесь нет. Если сотрудник проработал больше месяца, больше двух, он начинает понимать, что это за компания и что делает эта компания. Поэтому я могу за каждого с уверенностью сказать, что каждый находится именно на своем месте и делает очень полезные вещи.
А у чому специфіка вашої роботи?
Это очень непростая. У нас э, мы не продаем никакой продукт. Вот если взять там Кока-Колу, Макдональдс, каждый что-то продает. М, Нельзя продать лучшую жизнь, нельзя продать э, лучшее качество жизни. Мы улучшаем качество жизни каждого пенсионера, который к нам обращается, и это, это непросто.
А саме ви що робите?
Я заместитель директора по административным вопросам. У меня в подчинении два отделения. Это построение компании, найм, ввод в должность, адаптация сотрудников. И второе отделение – это отделение распространения по оформлению договоров. То есть все пенсионеры, которые обращаются к нам за помощью, все, кто к нам только пришел, мы им проводим встречи. У нас есть первая, вторая встреча. Мы подготавливаем документы, мы рассказываем все, что мы делаем, показываем все риски. Мы находим в каждом пенсионере все, что ему нужно, делаем план улучшения качества жизни и подписываем договор и передаем в отделение заботы.
Угу. А розкажіть про якийсь там найяскравіший випадок в вашій роботі.
Ам, Я работала месяц или два в компании. Я пришла сюда работать просто H R, и я никогда не сталкивалась с таким родом деятельности. Я не совсем понимала, что здесь происходит, как это может быть, честно или нечестно, у меня были, конечно, сомнения. И меня взяли в Харьков, мы проводили мероприятия для пенсионеров. Мы собирали всех наших подопечных, которые живут в Харькове, в ресторане, организовывали им, наняли ведущего, мы закупали им подарки разные, у нас были какие-то э, призы, конкурсы. И когда организации все начали заходить постепенно, я никогда в жизни не видела настолько красивых пенсионеров в Украине. Я привыкла видеть, что им всегда плохо, они просят денег. Начали заходить в кафе накрашенные красивые женщины.
В красивых костюмах, с какими-то украшениями. Они между собой дружили, все они очень дружные, они с собой, между собой общаются. И когда они начали подходить ко мне, потому что у меня была табличка, что я из пенсиона, лично они меня не знают. Они подходили, брали меня за руку, обнимали, плакали и благодарили за то, что мы спасли их жизнь, за то, что они так не жили никогда. Меня это очень, меня до глубины души это тронуло. В тот момент я осознала, что это не просто работа для меня, по крайней мере, и для каждого человека, которого я после этого буду брать в компанию, чтобы каждый это внутри прочувствовал, что ну, нельзя здесь просто работать. И для меня это был очень яркий случай.
Мгм. А ще я побачила у вас там дуже такий яскравий плакат. Можливо, ви розкажете детальніше, що це?
Эм, это... Ну, я не знаю, что рассказывать. Я... У меня был день рождения в конце октября. Я была в отпуске, в мини-отпуске. Когда я приехала, я зашла и увидела этот плакат. Это мои любимые коллеги.
А ви вже повісили, правильно?
Это... Да, он уже висел, и вместе здесь с нашими совместными фотографиями из жизни, из работы. Но я не могу сказать, что это для меня просто коллеги. Это отдельная семья, в которую ты приходишь и делишься всем. Здесь такая у нас маленькая своя жизнь.
І це вони підписали, правильно?
Поэтому, да, и каждый подписал.
Після спілкування з Олександрою ми стаємо свідками візиту до центру однієї з підопічних. Виявляється, вона тут завсідній гість. Усі її добре знають, вона цікава особистість, знайшла собі хобі, веде активне життя і наповнила його оптимізмом.
Валентина Додівна, розкажіть, як ваш новорічний настрій?
Ну, гарний настрій.
Як зустріли Новий рік?
Ну, так, е, скучновато, звичайно, бо я не випила, мені не можна. От. А так настрій праздничний, святковий.
Михайло, може ви поділитеся, як ваш новорічний настрій? Як зустріли Новий рік?
Зустріли з друзями. Е, На жаль, зараз карантин і не можна там кудись поїхати на свята, але дуже гарно провели час. І я вважаю, що це такий час, коли саме друзі і родичі можуть спілкуватися і виділити на це якісь можливості.
А хто проявляв турботу у дві тисячі двадцятому році? До вас?
Про мене?
Да.
Центр пенсіон, да, як я просила, допустим, лікарство мені е, подешевше я могла взяти.
Угу.
От. І, да, і мені Михайло Нікола... е, Михайло Ніколаївич якусь помощь дав. Спасибо йому за це.
А можливо, у вас є якийсь там найяскравіший момент? Бо я там бачила на світлинах, ви там на теплоході були. Який для вас найяскравіший?
Ну, найяскравіші, ну, якось так е, стараються тебе розвеселити, Стараються внести щось, якесь, якусь отдушину, що навіть якщо поганий настрій.
А у чому ще проявлялась турбота від центру «Пенсіон»?
Ну, вони турбувались за мене, вони дзвонили, як я, чи не нуждаюся в якій допомозі, чи не треба чого, чи, може, хтось прийде, поможе, може, що. От так я дуже вдячна цьому центру. Така дружна, така колектив дружний. Спасибо їм, що вони є. Мені так повезло, що я сюди вступила, в цей пенсіон.
А як давно ви уклали договір?
У десятому году, у липні.
Угу.
Це вже десь одинадцятий рік вже.
Не жалкуєте про?
Ні, ні, да, о чому ви говорите? Я ж ожила, я ж тепер з грошима, можна сказати, да. Я тепер багачка.
При укладенні договору, що ви отримали?
Отримала сімдесят п'ять тисяч.
Разову виплату.
Да, а потім тепер я получаю проценти.
Далі Валентина Додіївна розповіла, що центр «Пенсіон» взяв на себе оплату комунальних, тому воліла більше розповісти про своє хобі. Взяла під опіку безпритульних котів. На своїх улюбленців з радістю витрачає свої доходи від депозиту.
Ну, розкажіть ще вас, хто ваші підопічні?
Кицьки, домашні троє і шестеро на вулиці.
Угу. Чи допомагає вам те, що ви уклали договір довічного утримання в, в цьому, в цій справі?
Звичайно, звичайно. А як же, звісно. Мені б моєї пенсії не хватило б, навіть мені не хватало, не то, що їх кормити. А благодаря тому, що я і получаю довічне утримання, і там ще в мене є вклади теж.
А ви, Михайло, що загадали у новорічну ніч?
Ну, найголовніше – це знайти такі слова, щоб більшість пенсіонерів зрозуміли, що наша діяльність саме для них, тому що є у нас дуже багато пенсіонерів, які вже там тринадцять років знають про нашу роботу, а через те, що я як засновник, як головний ідеолог не можу зрозумілими словами їм розказати, показати і е, довести, що це саме так, вони мусять страждати, виживати на мінімальну пенсію. Тому я завжди прошу Бога дати мені такі слова, щоб донести.
Ну, нехай всі наші побажання, які ми загадали у новорічну ніч, нехай вони збудуться.
Я згоден.
А ви згодні?
Звичайно, я тільки за добро. Хай буде добро, хай буде здоров'я, хай буде благополуччя в кожній сім'ї, мир у нашій країні.
А яким же новий дві тисячі двадцять перший рік буде для усіх нас? І що кажуть астрологи? Відповіді на усі ці питання я легко знаходжу у соціальних мережах.
Астрологи кажуть, наступний рік обіцяє бути спокійним. У більшості він має пройти у роботі над собою. Бик любить чесних, відповідальних і працьовитих людей. Це впевнений у собі спокійний знак. Він не любить активність і зміни. Перша половина року прогнозується продуктивною. В цей час рекомендується приділити увагу своїй кар'єрі. У другій половині дві тисячі двадцять першого року астрологи радять усім подумати про здоров'я і виключити з життя будь-які стресові ситуації.
Отже, загальновідомі короткі поради, аби залишатися щасливими у новому році. Дещо повторюся, обов'язково бережіть нерви. Складіть план і поставте перед собою нові цілі. Більше посміхайтеся, цінуйте прекрасні моменти і на сто відсотків насолоджуйтесь тим, що приносить задоволення. Приміром, приймайте більше святкових привітань з Новим роком.
Шановні пенсіонери, вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю в цьому новому році відчути полегшення, тому що з кожним днем, з кожним роком ми всі на нього надіємося, сподіваємося, та більшість пенсіонерів можуть, лише пригадуючи минулий рік та й роки до цього, сказати, що стає все гірше і гірше. Тому бажаю, щоб в наступному році хоча б трішки, хоча б на якусь капельку життя стало кращим. Для цього, звичайно, є дуже багато варіантів, але спочатку треба повірити, що це можливо. І один з цих варіантів – це, звичайно, звернутися до центру «Пенсіон». Ми, можливо, не можемо допомогти всім, але кожному, хто до нас звертається, ми приділимо частину нашої уваги і спробуємо знайти якийсь шлях, як і вам також покращити якість життя. Тому що вже тринадцять років ми саме цим і займаємося, і з кожним роком у нас стає все більше і більше досвіду, і ми знаходимо рішення в таких випадках, коли вже всі відвернулися і махнули рукою на пенсіонера. Тому в наступному році бажаю вам відчути сміливість, взяти на себе відповідальність, побачити ті можливості, які є, і покращити своє життя. З Новим роком та з Різдвом Христовим!
Мені ж залишилось лише додати, щоб всі ваші мрії неодмінно здійснилися. Нехай новий рік стане для вас щасливим та радісним, повним сил, енергії, ну і, звісно, любові. Це програма «Срібний вік». До зустрічі вже за тиждень.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити. Моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на фінансову допомогу і догляд. Замовляйте книгу за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять сімдесят сім сімдесят сім.